Напівпричіп зерновоз STAS дві тисячі восьмого року випуску об'ємом п'ятдесят метрів кубічних, імпортований з Франції, алюмінієва пачка, алюмінієва рама, ося Мерседеси, дискові гальма, свіжоімпортований, в Україні не експлуатувався, в гарному стані, рама ціла, не варена, підйомний циліндр також сухий, є незначна корозія. Залишок резини відсотків тридцять перша вісь, середня вісь відсотків шістдесят і сорок-п'ятдесят відсотків задня вісь. Мерсовський гусак, дискові гальма. Тент цілий, дві є тільки дирочки. Пачка також в доброму стані. Задні двері клапан з шибрами. Напівпричіп можливо придбати по перерахунку з П Д В, можливий кредит, лізинг. За всіма деталями звертайтеся, набирайте за телефонами, будуть нижче в описанні. Так.